Так, привіт, громадо. Знаходимося обратно на полі. Вже у нас так непогано підсохло. Некоторі люди вже збираються там, й комбайни гудуть, трохи щось косять. Я зараз поїду, ну, взяв відро, намолотю насіння. Побачу, яка там предварительно волога. А я приїхав з лопатою покопати, що робиться у нас тут з вологою. Понятно, що дощі пройшли, ну, просто мені цікаво, на якій глибині. Так, отак виглядає ріпак. Не знаю, вже переростає, мабуть. Ну, не переростає, це він тут з краю. Де тут <laughs> трошки добре укинуто. Бо тут завжди заправляємося цим. Це тут вже бачите, як вигружалося. Ну нічого. Трошки добре тут укинуто, то виходить, що тут такий п'ятачок активного ріпака. Ну а далі отакий ріпак. Такий ріпак. А ще хочу вам показати факт. Факт. Як впливає вологонакопичення. Як вам об'яснити толком? Воно, бачите, отам воно просіка. А тепер бачите, отут просіка. І тепер бачите, тут дорога. А раніше вона була отут. І отут, де була дорога, вона така була тут, ну, нормально там витоптана, затоптана. Ну. І тепер дивимося. Ну, може, ви не побачите, ну оця полоска конкретно, та видно. Тут ось ріпак, тут і там. Немає нормально ріпака. А ця дорога, вона відрізняється взагалі. І на всіх культурах. Це вже ми вже її 4 роки переорали, але вона тут вже років 20 була, ця дорога. Получається такий ріпак, де земля. Що вийшло, я думаю? Во-первых, вигулялася, нічого не росло 20 років. Ну як росло там, як на дорозі, там споришик, всяка фігня. І ріс, і вологонакопичення, виходить, що тут коло дороги по-любому там були, вона тут постійно, ну, така була, як втоптана, що сюди вода збігалася, вся з дорог, ну, на дорогу вся вода збігалася. Постійно одорювали, той борозду сюди орав, той сюди орав борозду, ну, в цю сторону. І тут вийшло таке цей. Ну що тут, я так розумію, що було назбирано цього.
Вологи і поживних речовин. Так, пішли далі, покопаємо. Зараз я вас, мабуть, поставлю на паузу. На паузу. Викопаю яму сантиметрів 50 на такому ріпаку. Тут такий вже середній. Бачите, де? Тут дебелий ріпак. Ну це тут я завжди експеримент. Двойна доза добрив. Ми тут завжди стоїть прицеп у нас. І ми тут завжди бах-бах. Під'їжджаєш, і я завжди тут ну так, просто. Що добрива, в принципі, лишні не бувають. Так, ставлю вас на паузу і копаю. Так, ну що, громада. Копав, копав і докопався до сухої землі. Як вона полу-полу волога. Зараз дивимося, де в нас промочило. Дивимося, як у нас тут коріння ріпака. Дивіться, як пішли. Пішло, пішло. Ну, сантиметрів. Ось бачите, вже суха земля далі. Сантиметрів 30 у нас вийшло, що ці дощі замочили. Оце вам увесь аналіз. Я ж кажу, аналіз погоди, що цей урожая, який тут буде на ріпак. От цього запаса вологи усе зависить. Получається, якщо не буде більше дощів або зупиниться на цьому самому місці, тут урожая великого ми не получимо. От бачите, все зразу видно. Ну тут, понятно, що фактично цей рік засушив конкретно. Засушив. Понятно, що тут. Ну тут фактично дощів і не було з літа. Ото ми посіяли ріпак, пішов маленький, тільки-тільки, щоб тільки для отримати сходи. А далі. Ріпак так просуществував. І тепер оце він фактично почав рости. Ну, звісно, я його присадив конкретно, аж білі листки. Получається, це воно таке, як побризкав, воно таке, ну, коротше, літру тебуконазолу перед оцими дощами я влупив. То присаджений хорошо. Так, тепер підемо покопаємо на нашому, на ораному, де було оране у мене край ораний. І покопаємо вже на no-till і, п'ятигодічному no-till і. Що вже за 5 років. Ну, воно стояло, ріпак тут, коротше, був. Хто пам'ятає, тут в мене був ріпак. Це ось цей край мій. Край.
Була оранка, ну, той рік, правда, не цей рік, той рік. Цей рік була дисковка. Зараз глянемо, що тут відбувається. І що далі там. Так, громада, тут довго не прийшлося копати. Геть недовго. На штик, навіть менше, все вже суха земля. Бачите, вже суха. Вже ось суха земля. Ну, слой, воно видно. Де все мокра, мокра. Потім раз, раз і все. Зараз я вам лопаткою ще копану, щоб ви побачили. Уже ось, о, суха, твердюща земля. Вона зразу сюди крошиться зразу. Раз, раз і все. Ось така полу-полу волога. Так що тут відбулося? Той рік отут була оранка. Як края я оборюю. І отут літом я ще копав, тут взагалі не було абсолютно нічого. Це фактично просто цей запас вологи, оцей зараз получився. Оці 20 сантиметрів. Получився запас вологи із того, що це випало, оце дощі в нас випали, не знаю, міліметрів 60-70 десь отак випало. Два рази по 30, коротше, воно десь випадало. А там же ж фактично ріпак ріс. І після пшениці, ну теж, ну як. Ну, тут ріпак був після пшениці, а там після соняшника. Соняшник був і пшениця. І тепер ріпак. То там вологи зараз більше, по-любому, де не було оброблене. 100% більше вологи, я бачу. Так, а тут був ріпак, тільки просто була оранка той рік. І цей рік я, ну, посіяний ріпак був задіскований, посіяний ріпак. А цей рік я його то дисконув. Ось, бачите, знову скільки понасходило по оранки. І цей дисконув, ну тут може я травив погано, вітер видно був, боявся ріпак свій затравити. І видно тут так ще вітер отсюда, мабуть, так бачите, як волнами. Трошки як погано. Він, коротше, отклигав від гліфосата. Так, а тепер заходимо в no-till. Зараз так само прокопаємо. І чи знайдемо ми тут, головне, суху землю. Ото все зависить. Ото ріпак дойде отам на 30 сантиметрів дойде туди, чи скільки там, ото десь 35, ну на штик лопати оцей. Десь виходить, трошки може більше. На штик лопати вийшла мокра земля.
По ріпаку. Так, зараз десь так виберу таке середньостатистичне. Ну, як, понятно, щоб було і соломка була, і рештки равномірно. Так, ну тут, я думаю, будемо, тут буде чудово. Щоб не на сліду. Так, і зараз ще ж скажу, як копалося. Потім з трьох цих результатів зараз побачу. Так, ложу вас. Фу, блін, громадо. Тут прийшлося трошки попрацювати. Ну, не знайшов землю. Ну так, пішло. Практично пішла, тільки-тільки наче щось почало мінятися. Ну, дивіться, яка глибина. 35 лопата, чи скільки там. І ще десь, ну, коротше, сантиметрів до 70. Зараз я хоч і попробую цю землю. Та ні. Яка там. Нічого там почало мінятися. Мокра. Мокра земля. Капець, яка класна красота. Як земля волого накопичена. Дивіться. Та взагалі немає. І що ви скажете? А я знаю це, що це таке. Це результат п'ятигодічна. Дивіться, мокра. Мокра земля. На глибині вже до сантиметрів до 70 дориваюся. Єлі достаю донизу, дивіться. І що ви скажете? Як це поле? Радує чи не радує вас? Мене воно точно радує. Фух. Це вже 5 років no-till у. Я вам розкажу, як його історія. Тут була історія, посіяна пшениця прямим посівом. Ще тільки ми зробили ту свою сівалку прямим посівом. Потім я ще не думав сіяти, no-till ом займатися. Думав тільки просто прямим посівом займатися. Потім був посіяний соняшник. Ой, який це рік був, не пам'ятаю. Ну, потім посчитайте, по сівозміні я потім розкажу. Посіяний соняшник, якраз той рік залупила жара. Конкретно. Скрізь соняшники всіх стояли, здихали. Ну, як, коротше, листя опускалися, як петух мокрий у жару. Соняшник, хто сталкувався з цим, то знає, хто настоящий агроном чи фермер. Листя опустив і все, в жару стоїть, стікає.
А тут стояв у мене, я просто в шокі був. У мене ще, як кажуть, був, я був то за no-till, а кум мій напарник трошки був скептично відносився до цього. А тут він стояв, і жара, і теж я вам показував там, де була оранка в мене на цьому полі, і не оранка. То тут ми там робили оборот і повен бункер, а туди треба було робити туди, назад і туди. Коротше, три проходи треба було робити на тут 550 метрів гони, щось таке. Ще домінатором.